Отже, привіт, мої любі! Мене звати Христина Петь, тепер вже Христина Петь Хаджі Константіну. І не пройшло сім років, як я повернулася знову в YouTube, аби знімати класні відеоролики про українців у світі, українців за кордоном, як вони себе реалізовують, що вони творять, що вони роблять, а, і як вони класно популяризують український бренд. Чому я пішла з Ютубу? Одразу скажу, чому пішла, тому що не справилася з хейтом, наче подорослішала. Тому, дорогі друзі, якщо будете хейтити, зразу вас забаню.
Зараз ми поспілкуємося з нашими гостями сьогоднішньої події. І ось з нами ось Вікторія. Ось ось тут вона стоїть. Ось ось вона. Я не знаю, чи достатньо разів я сказала ось. Ви можете декілька слів сказати? Ти мала відволікатися і дивитися. Наталя, можна декілька слів? Будь ласка, Наталя, скажи, будь ласка, що сьогодні тут відбувається?
Так, так, так.
Це Коротше, вони мене ігнорять, але ми будемо все одно продовжувати нашу велику місію розповідати про українців, навіть якщо вони цього не хочуть.
Пахне колосками.
Що для тебе означає бути українцем за кордоном?
Бути українцем, українкою за кордоном – це просувати свою культуру, підтримувати і показувати всім приклад, який ти є, і підтримувати Україну, навіть коли ти за кордоном.
Обійми – це місце сили, це місце, де ти серед своїх. І я сьогодні їхала сюди саме за оцими теплими обіймами, за порцією, за порцією натхнення та за усією українською душею у самому центрі Ларнаки.
Що таке бути українцем за кордоном?
О, це, я хочу тобі сказати, це гордість, по-перше. А по-друге, це, знаєш, ем, така відвага, це відповідальність донести до людей а, те, хто ми є, що ми є, а, тому що нам є що показати, нам є про кого розказати і нам дійсно є чим пишатись.
Отже, дорогі друзі, так, зараз ми спілкуємося з Анною Сушко, вона є засновницею, власне, соціально-культурного центру «Обійми». І зараз ми дізнаємося всю правду. Отже, що особисто для тебе означають обійми?
На сьогоднішній день обійми для мене — це моє життя, це моя реалізація, це мій, мій поклик душі, напевно.
Обійми – це, це сміливість, це енергія, це завзятість і це про е, перезбирання українців в своїх проявах, в своїх енергіях, в своїх проектах. І це створення чогось нового на базі культури, е, тої ж сміливості, інновацій, е, можливостей, які є на Кіпрі, і енергії, яка є у нас е, від народження.
І друге запитання, яким сьогодні повинен бути українець за кордоном? Українець, українка.
Відповідальним. Ну, тому що на сьогодні до українців дуже багато привернуто уваги. Ми цікаві, ми часом незрозумілі, ми креативні, ми задаємо нові стандарти, ми змінюємо бізнеси, ми змінюємо уявлення взагалі про те, що можуть люди, про те, що можуть люди під час війни, про те, що можуть люди просто з нуля, об'єднуючись, запускаючи якісь нереальні проекти в різних країнах. Тому це про відповідальність.